Сміття чи уламки чужого життя? Що відбувається з речима з розбомблених будинків Києва? Російські ракети не лише руйнують будинки і забирають життя, вони знищують пам'ять. Речі, які люди збирали роками, стають сміттям. Коли рятувальники працюють на місці трагедії, вони, перш за все, шукають живих та дістають загиблих. Журналістка LBUA провела розслідування про те, що відбувається далі з речима, які залишилися під завалами. Залишки будинку по вулиці Бориспільській у Дарницькому районі Києва мали б вивезти на офіційний полігон номер 6, але насправді сміття привозили в Бортничі, на територію, яка навіть не позначена на карті як сміттєзвалище. Там серед уламків дитячий рюкзак зі спайдерменом, розбита відеокасета, новорічні іграшки, розірвана кофтинка та сімейні фото. Це усе, що залишилось від чийогось дому. Люди, які приїздять на звалище в пошуках речей, кажуть, потрібне трапляється, але цінного поки нічого не було. Що саме шукають, теж не зізнаються. Місцеві кажуть, після обстрілу тут одразу з'явилися десятки людей, які перебирали речі у пошуках того, що можна забрати або здати. Доброволець Ярослав Ємельяненко допомагає рятувальникам розбирати завали. Після кількох прильотів він підняв із землі сімейне фото, що вилетіло з розбитого будинку, і зробив знімок на тлі руїн. Того ж дня до нього звернулися родичі, попросили саме це фото, адже воно стало єдиним спогадом про їхню квартиру. Єдиним, де вся сім'я ще разом. Двох людей, які були праворуч на світлині, вже не стало. Їх зранку дістали з-під завалів. На жаль, оригінал фото він залишив на місці, де й знайшов, і, ймовірно, його вже прибрали комунальники. Родичам він зміг передати лише зроблений знімок у кращій якості, щоб залишився хоч якийсь спогад. Після одного з прильотів він вирішив простежити, куди саме везуть уламки будинку. Ярослав розповів, що бачив, як водій заліз у кузов і почав перебирати речі. На місці його вже чекали інші люди. Вони забрали все, що можна, від металу до побутових речей. За словами Ярослава, тут не лише знищені меблі чи побутова техніка. Могли бути коштовності, документи чи навіть зброя. Золото не горить у вогні, а зброя, яка мала б зберігатися у сейфі, може потрапити до рук злочинців.
Уявіть, після прильоту сейф вивозять разом із будівельним сміттям. І люди, які його знайдуть, точно не підуть у поліцію, так зброя стає нелегальною.
У ДСНС запевняють, усе знайдене під час розбору завалів вони передають поліції – документи, коштовності, фото та навіть зброю.
Пріоритет – порятунок людей. Якщо знаходимо цінні речі чи документи, передаємо поліції. Іноді власники просять нас дістати конкретну річ чи навіть домашнього улюбленця, тоді ми допомагаємо.
Але після завершення робіт усе інше вивозиться як будівельне сміття. Далі влада вже не контролює, що відбувається з цими речами. У Київській міській державній адміністрації відповіли, це не їхня компетенція. Усі районні державні адміністрації відповіли, що сміття вивозиться на полігон номер 6. Але насправді, як у випадку будинку на Бориспільській, його вивезли зовсім в інше місце, де працюють мародери. Полігон номер 6 липня 2025 року офіційно закритий. Проти керівництва компанії «Київспецтранс» відкрито кримінальну справу за незаконне зберігання сміття на 12 гектарах землі. Для постраждалих це не просто речі. Наприклад, одна з постраждалих Олександра втратила вишивки, які створювала її бабуся, улюблений посуд, сімейні реліквії. Вона знає, що їх, можливо, знайдуть інші, і це не буде для них так цінно, як для неї. Фото, як і сотні інших речей, могло б бути єдиною пам'яттю про близьких, яких уже немає. Але воно лежить серед сміття і може ніколи не повернутися до родини. Доброволець Ярослав пропонує попереднє сортування, щоб волонтери і комунальники під відеонаглядом перебирали речі, описували їх, а потім влаштовували день відкритих дверей для мешканців будинку. Люди могли б прийти і забрати своє, навіть якщо це лише погнуте кільце чи фото на пам'ять. Але на це потрібна воля влади та організація. Зараз легше вивезти все і відписати, що діяли згідно з законом. Ці речі могли повернутися до своїх власників. Замість цього вони зникають без сліду. Разом із ними зникають історії, які більше ніколи не будуть розказані.